І, відповідно, якщо ви додасте Укргідро, то це буде мова про більше шістдесят відсотків генерації. Це критична генерація для нашої країни. Стосовно розрахунків, безумовно, ці розрахунки є, вони, ми їх зараз верифікуємо з точки зору того, яка, які додаткові надходження отримує державний бюджет з точки зору відповідної сплати дивідендів цими двома компаніями. І, по-друге, з точки зору збалансування взагалі всього ринку, тому що від, від функціонування цих компаній залежить взагалі фінансова стабільність всього ринку електроенергії, тому що відповідні платежі, вони йдуть циклічно.
Дякую, Олександр Сергійович. Я до вас як до головуючого звертаюсь. Будь ласка, щоб міністри відповідали на ті запитання, які їм ставлять. Про цифри, терміни, яку суму хочуть зібрати. Я не запитав про дві компанії, які щось там генерують або не генерують. Я запитав, скільки, коли і, для, і яку суму хочуть зібрати для того, щоб відновити структуру.